Всім привіт! З вами сьогодні я, Aporors, і сьогодні напала, е, ну не сьогодні, точніше, вчора напала на оленя якась літуча миш. Ну я не пам'ятаю, чи напала, чи щось зробила, але появилася в нас тут а, летуча миш. Сьогодні ми проберемося в логово літучої миші і попробуємо вижити е, в- там в літучій миші, біля літучої миші. Чи ми проб'ємо тих культистів, чи не проб'ємо, що біля літучої миші, то я не знаю. Але надіємося, що проблем, проб'ємо. Так, тут три деревка кидаємо і робимо ми карту. Ням. Опц і ням. Зробили ми карту. І там логово. Йдемо до логова. Ну, спочатку ми не будемо йти. Тут одна полоска, значить, ну, одна зелена полоска, значить, тут немає камнепада, бо то, що якщо є камнепад, то там не проберешся. Так. Тут е, містовий металл. Уг... Оп, уголёк. Нормик. Так. От у нас тут листовой металл. Сундучок. Де ж тут, то, то в нас сундучок? Там сундук. Ідемо рівно туди. Рівно, я надіюсь, ідемо рівно. І рівно йдемо. А, наверное, показала на ребенка. Ну, спасемо ми ребенка, що зробиш? Надо спасати. Надо ось так їх побити. Адже зрядилися в мене. Зараз, зараз. На. Опц. Пригаємо, пригаємо. Опц, оп, оп. Оп. Тут же прибігли. Оп. Оп, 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 оп. Оп. Все відкрилося. Так, йдемо і спасаємо. Оп. Так, нам треба ще сундучка відкрити. Надіюся, там випаде щось таке прикольненьке. Копьё. Норм, в принципі. Ніч приближається. І от у нас тут пацанёнок помер. Так, быстренько надо забрати. Оп. І я теж. От і я теж. Два трупика лежать біля двох вовків. Чисто два трупика біля двох вовків. Так, надіюся, ти вмієш возрождати? Надіюся, бо є такі люди, які не вміють возрождати. Надіюся, що Мартіна вміє. Чи як то Маріна її не знаю, як звати. Надіюсь, вона вміє возрождати. Бо тому що коли я грав, коли був нубом, я от просто е, брав ось той бандажик і ось так от, ось так от пхав йому в рот. Але пхати неправильно, треба взяти бандаж в руку і отак воскрешати. Зараз треба ось так от воскрешати. Взяв бандаж і воскрешаєш. Хто не знав, воскрешать так, то що брати ось так от бандажик, ось так, прикиньте, ось це, чекай, ну, це не бандажик. Я просто брав бандажик і от е, такий, на, хавай. І от він не воскрешався. А от так треба воскрешати. Так, рубаємо ми деревко, хоча нашу. Блін, а нащо нам рубати? А от давайте ми. Е, що ми зробимо? Давайте фонарика візьмемо, бо то, що там біля літучої миші треба мати фонарика. Якщо ти не будеш з фонариком, то там дуже страшно. Даже у мене ось той інопланетянин, і він добре бачить вночі, даже він так добре не побачить. Так, беремо ми два уголька і йдемо до костра. Оп, оп. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. Тобі треба кроличу ножку, окей. Зараз принесем. Блін, а чого я потім ребенка не спас? А він засчитається? Він засчитається? Ні. Не засчитався він. Блін, не засчитався він. Жаль, конечно. Так, у нас тут а, той прийшов, чудик той. І нам треба взяти ось той стейк, ті стейки і пожарити їх, і потім, щоб похавати. Ну, ви прекрасно це знаєте. Але я то, я пожарю його, щоб було чим хавати. Так, давайте пожаримо його. Оп, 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 оп. Ням. Так, ще треба нямку зробити. Ням. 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 Опц. Ням. Стейк. Тож ням. Стейк, чи ми стейком вже когось покормимо. Так, хавай давай. Продавець, хавай. Давай, я надіюсь, він поїсть, і я, і він мені дасть щось хороше. Хавай. Він, походу, наїджений. Хавай. Не хоче він щось хавати. Кажу, хавай. Е, не хоче він їсти, я так поняв. Ну, я за нього з'їм. Все рівно, я за нього з'їм. Так, оп, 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 оп. Оп і <clears throat> оп.
Ще жаримо, бо то, що людям точно треба їсти. Я що, добренький, дам людям похавати. Так. Е, вибачаю за такий голос, бо то, що я чуть-чуть прихворів. Так. У там банк, надіюсь. Щось таке квадратне було. Банк там. Надіюсь, банк. А да, банк там. Потому що квадратний всегда банк. Так. А що у нас тут? А, він закритий. Банк то він закритий. Бо в мене чуть-чуть так, все відсвічується. Не знаю чого, якісь баги і засвічується. Так, все. Так, відкриваємо ми сундучок. У нас тут ви... О, удочка. Вже хтось помер опять. Ідемо спасати. Так, мене рейган і погнали там, наверное, кучу вовків. Де вона померла, чи то він, не знаю. Е, хто т- А, во, бачите, ось тут в нас пещера. Тут дві полосочки, але ось тут воно закрите. Бачите, туди не можна піти. Надо йти прямо в ту, що підсвічується жовтим. І там знак оклику. Туди вже надо. А, вже спасли його? Да, спасли вже його там. Так. У мене отакий от рейганчик, а от коли я стріляю, інтересно. Ось тут отакий от шнобель в того рейгана, він підсвічується? Ні, такий самий він остається. Не підсвічується зеленим, просто такий самий остається. Так, от в мене от є, в мене є рейнджер, в мене є медик і в мене є той, як його? Ну як, е, інопланетянин. Я хочу, в мене є сорок два алмазика, і я хочу піднакупити на шефа. На шефа. Шеф, він буде такий добренький і спавниться з тим. Ну, як його? Кшиваром, ось таким кашеваром. А, його навіть не показано. З кашеваром і якась там записочка в нього є. Ну, не записочка, а то є рецепти. І треба по тих рецептах буде готувати. Прикольно буде. Я зніму відео, коли він в мене буде, появиться. І вчора, кстати, було обновлення, я на тому обновленні був, і там було дуже так прикольненько. Так, якщо ви були на обновленні, підписуйтесь. А якщо ви не були на обновленні, то Е, то що ви, якщо не були, ставте лайк. Якщо ви були обнов- на обновленні, підписуйтеся, якщо не були, ставте лайк. Так, тут вже хавать принесли. Я от собі чуть-чуть заберу. А, точно, у нас угольок є. Опс і опс. Так, ми вже четвертий левел зробимо. І це собі заберемо, щоб потім було чим похавати. Так, у нас тут хлопчачий туалет і дівчачий. Йдемо в хлопчачий, бо то, що там вже висвічилось, що там буде сундук. І мені тут випадає, я думаю, мішок. Бінт. Даже краще. Ну, ну я не знаю, що мені було б краще. Бінт чи мішок. О! Жабки? О! Жабки появилися. Ура! Жабки є. Нам чуть-чуть, ну я не знаю, чи повезло, чи не повезло, що жабки є. Але жабки то прикольно жабами. А от дивіться, тут от жабки є, да. Е, Є жабки. А от отравлене коп'є є. Чекай, ну зараз треба десь воно біля костра і треба глянути, чи є отравлене коп'є. Тому що отравлене коп'є — це така імбуля. Реально, така імбуля. То отравлене коп'є. Так, вроде бы його немає, чи є він? Е, даже не знаю, є він чи нема. Щось тут я оглядаюсь, його вроде бы нема. Такого фіолетового ручья. Його немає? Е, ні, немає. На, жалко, що немає отравленого коп'я. Надо буде простим коп'єм. Так. Рубаємо ми жабок. Хоча я не знаю, на що нам їх рубати. Ну, по приколу зарубаємо. Я случайно викинув коп'є. Тепер прийдеться мені його шукати. А де я його злов... Е, нашукаю? А, во воно. Блін, так е, скажіть, що злилось? От коп'є воно коричневе, і воно от просто ось так от лежало. Зараз ось так лежало. Я е, ледь-ледь побачив тоє коп'є. Так, е, ми його можемо зарубати? Ні, не можемо. Жалко. Е, ням і ням. Оп, захавали ми. І, е, в принципі, о, у нас є дві кроватки <clears throat> і ребенок. В принципі, норм. Так. І що ще? Ось тут могилка, тут завжди спавниться уголь, але нема. <clears throat> Так, у нас тут угольок є. А от чого його ніхто не забрав? Не знаю. Так, кстати, я сьогодні говорив, що будемо літучу миш. Е, ну, ви, коротше, поняли? Літучу мишу її зробити хана їй. І от зараз буде літучій миші хана. Я зараз її зарубаю на куски. Так. Ну, зараз ніч, звісно, але все рівно пофіг. Ідемо, ми зарубаємо е, літучу миш. Ідемо, ідемо, ідемо. Так, там, тут десь вона була. Так, де вона була? Я, наверное, в соло зачищу, хоча я сто процентів помру. Ну, тільки попробую, як це мені зачистити. І в соло. Так. Опс, йдемо ми і беремо мій рейганчик. Так, давайте, давайте. Отут у нас є, вони є. Зараз культісти є. Да, культісти. Правильно сказав, що культісти у нас є. І у нас тут є культісти. Блін, впав на них. Оп, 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 оп. Блін, він до мене. Оп. Рубаємо ми культіста. Точніше, не рубаємо. А зараз здихає. А я його удочкою зараз половлю. Удочкою. Удочкою. Ні, не вийде. Так, оп, оп, оп. Оп. Так. Зараз він е, це має червоне щось таке появитись. І от зараз во. Во, літуча миш. О, все, воно почалось. От зараз поганий екран. І от е, буде піщати воно. Ой, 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 ой. Ай, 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 ой. Блін. А в нас є бандаж. Хилимся. Та як ти? Господи, як він вообще так допригнувши? То якийсь бешений культист. Він, звичайно, не огромний. Ні, він простий культист. Так. Все, ти вже не будеш кричати. А де вона вообще? Бере фонарик, бо нічого не видно. Оп, геймпаді. А що геймпаді? А це от все. А от якщо геймпаді, то вже все залагало. Все залагало. Просто все залагало. На такой э, лагі, на лагаючній ноті можемо закінчувати цей відеоролик. Підписуйтесь, можете е, ставте лайк і всім пока-пока.